Є матеріали щодо корумпованості президента Петра Порошенка, оцінку яким повинно дати Міністерство юстиції. Про це в коментарі «Еспресо» заявив народний депутат від Радикальної партії Андрій Артеменко. Він наголосив, що наразі не може розголошувати деталей цих матеріалів. За словами політика, план детально представлять на прес-конференції у Вашингтоні, яка має відбутися у березні. Зазначу, що раніше The New York Times оприлюднило статтю, в якій йдеться про те, що народний депутат Андрій Артеменко має докази щодо корумпованості президента України Петра Порошенка, а також план щодо мирного врегулювання ситуації на Донбасі.
Так, дійсно, план існує. Він розроблений разом з деякими конгресменами, сенаторами, народними депутатами, іншими людьми з мого оточення, як з України, так і зі США. Матеріали, які представлені, були отримані з Валентином Наливайченком, з колишнім головою Ес Бе У, і вони стосуються деяких речей щодо доказів корупційної діяльності пана президента та його оточення. Юридичну оцінку цим матеріалам повинно дати Міністерство юстиції і юридичний департамент, після чого будуть зроблені офіційні заяви і прес-конференції.